Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз повідомлення йдуть про те, що українська делегація їде до Сполучених Штатів Америки черговий раз узгоджувати оту угоду про використання українських рідкоземельних металів, а точніше, ну, скажімо так, хочуть Сполучені Штати Америки отримати всю мінеральну базу України. І в зв'язку з цим в людей, в блогерів наших, експертів з гуманітарною освітою, а не географо-геологічною, так, виникають такі питання. Та в нас же ж нічого немає. Так. Та воно, якщо є щось, то воно не досліджене. Воно не відкрите. І, і чого ті америкоси до нас причепилися із цими рідкоземельними мінералами? Та не хвилюйтеся, любі гуманітарії. Там у Сполучених Штатів Америки доволі сильна геологічна наука, яка відпрацювала <laughs> свою діяльність на всіх напрямках, так, від видобутку нафти і газу, як то й казав Трамп. Так, закладай свердловини, дитинко, закладай. Так, недаремно. А по інших всіх, і в Африці вони відпрацювали, ці геологорозвідка американська, і на Алясці, і в інших місцях. Я не знаю, може, Маск вже розігнав їхню геологічну службу в власній манері, що там, та всіх там женуть, і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство освіти взагалі під ніж, і так далі, і тому подібне. Так що, ну, не переживайте, любі друзі, не переживайте. Ці м, наші і їхні геологи вже давно зробили висновки про те, що в нас є, чого немає. А Україна, ну я ж, подивіться, постійно вам наголошую на те, що це унікальна земля. Унікальна земля у всіх сенсах. Ну, знову ж таки, не я це придумую, Я просто беру в іноземних дослідників, навіть Аненербе, навіть Туле німецьке, німецьке, нібито нацистська, шарлатанська організація, куди входили кращі так, геологи, археологи, і фізики, і математики, і кліматологи, і всі останні світу. Так що це шарлатанська в Радянському Союзі була. А там якраз те, що треба. Так, недаремно вони тут Грааль шукали. Та й знайшли, дивіться, найкраще в Євразії транспортно-географічне положення. Хто сказав? Британська консалтингова фірма Рендел. Не я. А то все професор щось там балакає не те. Ні, це не я. Далі. Найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Не я сказав, я не метеоролог, не кліматолог. Я взяв це у німців, які це все досліджували на професійному рівні. Так, найкращі в світі ґрунти, не я сказав, французи. Так, у Парижі при нагоді, коли будете, зайдіть, подивіться. Не просто там бельма пялили валма... Ні, господи, прости, на Ейфелеву важу, вежу. Зайдіть, будь ласка, до <laughs> музей е, ґрунтів і подивіться, де там найродючіший в світі ґрунт, звідки він взятий. Повідомляю, на межі Черкаської і Кіровоградської областей. Так. Ну і так далі і тому подібне. Найдавніша в світі геологічна структура, український кристалічний щит, найпотужніша металогенна провінція світу. Вони знають, ці америкоси, так. Не знаю, Трампу чи хто там, видно, хтось близький до нього із цих геологістів, який шепче йому на вухо і показує на мапі. І найглибша в світі, найглибший прогин геологічний, так, який отак весь заповнений на двадцять кілометрів осадовими породами: нафта, газ, нафта, газ, вода мінеральна, нафта, газ, вода мінеральна. <laughs> Ну, ми не, не знаємо про це, нам вже ніхто про це не розповідає. От у нас історія така, то і географія теж. Ну, в Радянському Союзі які дві дисципліни, дві дисципліни найгірше знали? Найгірше географію, на другому місці після неї знаходилася історія. Ну, нічого ж не змінилося, так. Американці цінують оці всі знання. Так, а там Волино-Подільська плита, то взагалі, ой, мама мія.
А отам е, ці алмазні сотні алмазових, алмазних кімберлітових, прости господи, трубок, так, де є алмаз, кожна з десяти містить алмаз. Ну це, загело... це не я винен, ну, до мене ніяких претензій гуманітарії. Претензії до геологічної науки. Вона каже, одна з десяти, як мінімум, містить промислові алмази. А всіх останніх там можуть бути дрібненькі такі, ну, ну куди їх не, не вставиш, бельма пялила в алмаз. Ні, ні. Так що такі пироги, вони причепилися до нас не просто так. Тут і географічне положення вивозити, і, і море, і, і, і порти, і запаси не просто величезні, а з дуже великою питомою вагою корисних інгредієнтів, науково вам пояснюю, так, інгредієнти, так, входять туди. От наша залізна руда, ну, до шістдесяти восьми — сімдесяти відсотків залізної руди у Кривому Розі. Ну, недаремно московити б'ють по, по Кривому Розі. Так. І, і все, щоб ми взяли чи уран, чи титан, чи молібден, чи ванадій, чи, прости господи, літій, і, і все останнє. І ніобій, і гафній, це я не матюкаюся, ні. Це такі є дійсно ці елементи. І ці американці, так, такі сякі, вони не просто причепили. Я пояснюю на пальцях. Все в нас є. І в одному місці зосереджено. Це не те, що у московитів один там на Кольському півострові, а другий за дванадцять тисяч кілометрів на Камчатці. Ну, а які умови природні? Ну, мама мія. Ну, ем, алмази ж є в Якутії, так, але морози до сімдесяти одного градусу мінус, коли газ і е, бензин замерзають, перетворюються на желе і все таке інше. Ну, в таких умовах видобувати корисні копалини, ну, собі дорожче. Так, а в нас це все у сприятливих умовах. Я думаю, що там пояснили. Видно, хтось, ну це не Маск, ні, ні, ні Маск у геології, ні бельмес не розбирається. Я не знаю, в чому він розбирається. Ну, в чому ж розбирається, раз він заробив такі гроші, так. <laughs> Так.
Так ось. Отже, оце все, що я вам розповідаю, і та вся поїздка, і це все сюди, туди, футбол, то б'ють американці сюди, ми дивимося на цей їхній е, плян, де вони хочуть все це собі пригребти. Ми відправляємо назад. Вони дивляться на наші пропозиції, так, е, <laughs> як співав Висоцький, ми їм сигнали посилаємо туди, а нас посылают обратно. Говоря по-русски, так. Е, От так, е, вельмишановні пані та панове, я хочу вам це про тау китайців. Та. На Тау-Ките условия не те. Там клімат не тот, і там, як це? Грустно чи, чи як? Но таукитяне радушны. От і ми до американців такі радушні, так, а вони знають про те все, що в нас є. Це ми не знаємо. Тому що нас ніхто не вчить, ми нічого не знаємо. Ми не знали про московитів нічого, хто, що вони варвари і андрофаги. Ми не знаємо про американців. Все, що в них у, в очах стоїть оце долар, <laughs> так, знак, і, а все останнє їх не цікавить. Ну, треба знати для того, щоб е, уметь так. Говорю по-русски, конечно.